Мені правоохоронні органи дають таку інформацію, що йде скупка зброї в країні і підготовка до збройних нападів на органи влади.
Ось таким озброєним до зубів та небезпечним вважається владі український народ. Люди ж кажуть, зброя у них інша.
Я не знаю, хто вас організував.
Скажіть, а може якусь зброю маєте з собою?
Маю, все, більш зброї ніякої немає.
Є вила є, і є сопи, вила є, є коси.
Це коса. Я великий косар України. Прийшов, щоб покосити тут Верховну Раду.
А дома, може, є якась зброя у вас?
Є собака, отака.
Кусає?
Кусає.
Ой, моя жінка прийшла тут з великою зброєю, е, пілочку від ногтей взяла. Это тоже колющий предмет именно.
Перелякався дуже наш президент, можновладці наклали. Та так перелякали, звідки в нього ця інформація.
Звідки у президента інформація про зброю, журналістам спершу не могли пояснити ані в міліції, ані в службі безпеки. В останній взагалі відмовились від коментарів.
Не коментуємо.
А звідки тоді дані у президента про це?
Кажу, що ми не коментуємо.
Я розумію, а звідки тоді дані у президента про те, що ситуація нагнітається?
А от у міліції швидко зорієнтувалися. Вже наступного дня після заяв глави держави на сайті М В С з'явилася інформація про вилучення у населення небаченої кількості зброї – близько трьох тисяч одиниць. Серед них назвали і кулемети, і автомати, і гранатомети, і навіть міни.
Дійсно, така інформація в М В С є, і ми її перевіряємо. Дійсно, у нас досить великий обсяг зброї, яка не знаходиться поза законом, скажімо так.
Насколько больше в этом году было изъято оружия, чем в предыдущем году?
Примерно пока на том же уровне.
Окрім того, у прес-релізі М В С йдеться про новий, досі нечуваний мотив незаконного зберігання зброї – намір нападу на державні установи. Про те, на які саме установи і де, міліція не уточнює.
<laughs> Да нет, ведется проверка, понимаете, что она установит, вообще соответствует ли действительности эта информация. Тогда уже какие-то будут приниматься.
Перевіряють не лише нелегальний ринок зброї, а й легальний. У магазини зброї вже розпочались візити правоохоронців. Скаржаться не на камеру їхні власники.
Якщо мова йде про те, що народ почав масово скуповувати зброю, то це Вибачте за вислів, маячня.
Ніякого ажіотажу на зброю немає, запевняє голова Асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Пояснює, купити мисливські автомати і рушниці у магазинах можливо, але дуже складно. На кожну окрему зброю потрібно отримати дозвіл, що подекуди оформлюється місяцями. Та й використовувати зареєстровану рушницю в злочинах нема сенсу.
Ти одразу ж будеш ідентифікований і сурово покараний. А де можна масово купляти, я не знаю. Можливо, хтось знає там.
За даними швейцарської компанії Small Arms Survey, станом на дві тисячі сьомий рік в Україні нарахували понад три мільйони нелегальних стволів. Цього року чималий внесок у вітчизняний чорний ринок зброї внесли не прості громадяни, а міліціонери.
Місяць тому у Комінтернівському райвідділі органів внутрішніх справ міста Харкова було виявлено нестачу двадцяти трьох найменувань бойової вогнепальної зброї. Викрадення та подальшу реалізацію зброї вчинили саме працівники зазначеного відділення міліції. Аналогічні факти виявлено у Львівському державному університеті внутрішніх справ. Начальник складу озброєння цього закладу, який має спеціальне звання старшина міліції, привласнив та заволодів сто двадцятьма шістьма одиницями вогнепальної та навчальної зброї.
Чому президент подумав про озброєння громадян, експерти сходяться в думках. По-перше, щоб призупинити протестні настрої. По-друге, щоб виправдати втрату рейтингів.
Залякати людей, щоб люди не виходили на вулицю. Люди будуть боятися, що там буде відбуватися якесь насильство.
Кидати такі заяви, мені здається, це, знаєте, з одного боку, це штучно нагнітати ситуацію, з іншого боку, я бачу тут, дестабі... тут спробу дискредитації, власне, і опозиції громадянського суспільства, і тих самих стихійних протестних рухів. Очевидно, що президент зробив цю заяву не з повітря. Мабуть, йому хтось клав якісь відповідні документи з цього приводу.
Депутат Тарас Чорновіл і гадати не хоче, хто нашіптує президенту страшні чутки. Називає лише одну ймовірну кандидатуру на цю роль.
Це ще може бути пов'язано з одною такою маленькою дрібничкою, як дуже велике бажання одного чоловіка пересісти з місця голови Ес Бе У на місце віце-прем'єра. А для цього треба було трошечки собі додати ваги.
Додавати собі ваги головний спецпризначенець буде, граючись на слабкостях президента, переконаний депутат, який тривалий час працював у команді Віктора Януковича.
У нього є страшні фобії, неймовірні страхи, в тому числі він постійно боїться замахів, і люди його оточені цим дуже активно користуються. Будь-яка заява для нього, що Віктор Федорович, проти вас готується змова, на вас там хочуть знову якийсь замах робити.
Кто-то меня предал. Я не могу доверять никому. Я окружен предателями. Они не убьют меня. Я Ваш президент.
Про замах на президента цього року спецпризначенці заявляли вже двічі. Перший під час робочої поїздки глави держави до Івано-Франківська. Тоді спіймали озброєних членів Тризуба. Другий напередодні Дня Незалежності. Ес бе у наче викрила членів організації «Патріот України» у підготовці теракту проти Віктора Януковича. Знайшли навіть бомбу в офісі патріотів.
Раз приїхали працівники Ес Бе У, побігли одразу за стол, витягнули пакет, в кому, в котрому виявились якісь балони, там схожі на вогнегасник. Сказали, це вибуховий пристрій, голіруч його вхопили і понесли на камеру, вот, во, у нас вибухівка.
Нагнітати ситуацію в країні для правоохоронців вже звична річ, кажуть правозахисники. Зазвичай гучні заяви не мають наслідків.
Згадайте, як Могильов виступав з, парла... з парламентської трибуни і казав, що у нас є точно інформація про якісь там провокації, щось там ще. І це, це не підтвердилось навіть на пів, піввідсотка.
Вже люди втратили все, і страх, і совість. Так хто це організовує? Не ті, кому важче за всіх живеться. Ті, кому важче живеться, вони мовчать, терплять і чекають.
О, ну президенту страшно, бо народу. Якби президент не боявся народу, вийшов би та сказав: хлопці, що ж ви робите?
Люди озброїлися своїм злостю, це вже ж вже жити далі невозможно.
Наша зброя, наш розум, наша спільність – оце наша зброя. Слава Україні!
Азат Сафаров, Юрій Підлісевич, П'ятий канал.